Вправа 1307. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 2 мінус 5х дорівнює 3, що множиться на 1 мінус y, і 2х плюс y дорівнює 0,5х плюс 5,5. Ну що ж, щоб розв'язати, давайте запишемо ці рівняння в стандартному вигляді. І для цього в першому рівнянні розкриваємо дужки, а в другому рівнянні одразу помножимо на 2, бо тут у нас є десятковий дріб. Ну що ж, тобто друге рівняння множимо на 2. Тоді записуємо, яка в нас буде рівносильна система рівнянь. В першому рівнянні ліву частину записуємо без змін 2 мінус 5х, це дорівнює. Справа 3 множимо на 1, це буде 3. Ну і відняти 3 множимо на y, це буде 3y. Є? Зліва множимо на 2. То 2 множимо на 2, це буде 4. А у дужках у нас буде х плюс y. І це дорівнює. Ну і праву частину множимо на 2. 0,5х множимо на 2, це буде 1х або просто х. Ну і додати 5,5, що множиться на 2, це буде 11. Є? Ну що ж, а зараз в першому рівнянні вліво переносимо невідомі, а вправо відомі. Тобто записуємо тоді рівносильну систему рівнянь. Отже, тут у нас мінус 5х. Далі зліва було мінус 3y, справа було мінус 3y, зліва буде плюс 3y. Міняємо знак на протилежний, це дорівнює 3. Зліва було плюс 2, а справа буде мінус 2. Є? Тоді в другому рівнянні розкриваємо дужки 4 множимо на х, це буде 4х. Далі і у нас є тут іще х справа, ну ми його потім запишемо. 4 множимо на y, це буде плюс 4y. Ну і справа у нас було х, зліва буде мінус х. Ну і це дорівнює. Справа залишиться тільки число 11. Є? Добре. Ну що ж, перше рівняння поки що запишемо без змін, виконаємо дію справа. Тобто у нас буде така рівносильна система рівнянь мінус 5х плюс 3y. Це дорівнює 3 мінус 2, це буде 1. Є? В другому рівнянні 4х мінус х, це в нас подібні доданки. Давайте я підкреслю.
4х мінус х це буде 3х. Далі плюс 4y. І це дорівнює 11. Є? Чудово. Ну що ж, як нам зараз розв'язати ці рівняння? Можна або методом підстановки, або способом додавання почленного. Ну, давайте зробимо, наприклад, коефіцієнти біля х протилежними. Для цього перше рівняння помножимо на 3, а друге на 5. Так, то записуємо, що перше рівняння множимо на 3, а друге рівняння множимо на 5. Тоді одержимо, записуємо рівносильну систему рівнянь. Мінус 5х помножити на 3, це буде мінус 15х. Далі плюс 3y множимо на 3, це буде плюс 9y. Дорівнює. Ну і 1 справа множимо на 3, це буде 3. Так, друге рівняння множимо на 5. 3х помножити на 5, це буде 15х. Далі 4y множимо на 5, це буде плюс 20y. І це дорівнює. 11 множимо на 5, це буде 55. Є? Ну що ж, коефіцієнти біля х у нас протилежні. Тобто зараз, щоб розв'язати цю систему рівнянь, ми можемо почленно їх додати. Додаємо. Я запишу як першу дію. Тоді зліва у нас мінус 15х і плюс 15х. Ця сума буде дорівнювати 0. Далі у нас є плюс 9y. І є у нас плюс 20y. І це дорівнює. І справа в нас є 3. Додати. І є 55. Так. Ну що ж, сума мінус 15х і плюс 15х дорівнює 0. 9y плюс 20y це буде 29y. 29y тоді дорівнює 3 плюс 55 це буде 58. Є? Ну що ж, а зараз як нам знайти звідси y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 29. Тобто 29y поділити на 29 це буде y. Записуємо, я тут буду продовжувати, що y дорівнює. Тоді праву частину 58 ми ділимо на 29. Є? Ну що ж, записуємо, що y дорівнює 58, що ділиться на 29, це буде 2. Є? Добре? Ну що ж, y дорівнює 2. Тепер, якщо y дорівнює 2, як нам знайти, чому дорівнює x? Треба будь-яке рівняння, яке в нас тут є, замість y підставити 2, і тоді ми одержимо, чому дорівнює x. Я візьму ось рівняння 3х плюс 4y дорівнює 11. Ну що ж, записуємо, я запишу як друга дія. Тобто перепишу рівняння 3х плюс 4y це дорівнює 11. Є? Ну що ж, тоді замість y ми можемо написати 2. То записуємо, що одержимо 3х плюс 4, що множиться на 2, це дорівнює 11. Дуже добре. 4 помножити на 2 – це 8. То ми записуємо, що 3х плюс 8 це дорівнює 11. Як знайти 3х плюс 8? Переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо 3х дорівнює 11. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Є? То записуємо, що 3х дорівнює 11 мінус 8 це буде 3. Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 3. 3х поділити на 3 це буде х дорівнює. І праву частину 3 ми ділимо на 3. Записуємо, що х у нас дорівнює 3 поділити на 3 це буде 1. Є? Добре, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Ми розв'язали цю систему рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи є пара чисел х дорівнює 1 і y дорівнює 2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Тут громісткий вираз і в першому рівнянні, і в другому зліва. Щоб розв'язати цю систему рівнянь, спочатку розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отже, записуємо, яку ми одержимо рівносильну систему рівнянь. 4 множимо на х, це буде 4х. Далі плюс. 4 множимо на 7, це буде 28. Далі мінус 9 множимо на y, це буде мінус 9y. Мінус 9 множимо на мінус 13, це буде плюс, мінус на мінус буде плюс. 9 множити на 13, 9 множити на 10, це 90, 9 на 3 – 27. Разом 90 плюс 27 це буде 117. Записуємо плюс 117 це дорівнює 139. Є? Це перше рівняння. А друге рівняння також розкриваємо дужки. Спочатку 5 множимо на х, це буде 5х. Далі відняти 5 множимо на 1, це буде 5. Далі додати 4 множимо на 3, це плюс 12. Далі 4 множимо на мінус y, це буде мінус 4y. І це дорівнює мінус 15. Є? Ну що ж, зараз дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. Отже, у нас плюс 28 є і плюс 117. Ну що ж, тоді записуємо, що в першому рівнянні одержимо рівносильну систему рівнянь 4х. Далі 117 плюс 28. Так, 117 плюс 8 це буде 125, плюс 20 це буде 145. Отже, тоді мінус 9y записуємо і плюс 145 це дорівнює 139. Є? А друге рівняння у нас тут подібні доданки мінус 5 і плюс 12. Спочатку невідомі запишемо 5х, далі мінус 4y і плюс 12 відняти 5, це буде плюс 7. І це дорівнює мінус 15. Є? Ну що ж, добре. Як нам знайти зараз, чому дорівнюють x і y? Будемо переносити числа праворуч, а потім подумаємо, як зробити так, щоб розв'язати ці рівняння. Переносимо праворуч, то записуємо, що рівносильна система рівнянь у нас 4х мінус 9y дорівнює 139 у нас було, зліва було плюс 145, справа буде мінус 145. Є? Далі 5х мінус 4y дорівнює. Справа у нас було мінус 15. Тоді плюс 7 забираємо зліва, переносимо вправо, міняємо знак на протилежний, буде мінус 7. Є? Ну що ж, давайте виконувати тоді віднімання. Записуємо рівносильну систему рівнянь 4х Далі мінус 9y, це дорівнює. 139 мінус 145, це буде мінус 6. Пишемо мінус 6. І 5х мінус 4y переписуємо 5х мінус 4y, це дорівнює. Мінус 15 відняти 7, це буде мінус 22. Є? Добре. Ну що ж, зараз, щоб розв'язати ці рівняння, зробимо так, щоб коефіцієнти, наприклад, при х були протилежними, тоді зможемо використати спосіб почленного додавання. Ну що ж, перше рівняння 4 і 5, найменше спільне кратне у нас 20, то будемо зводити до 20, щоб було плюс 20х і мінус 20х. Перше рівняння ми помножимо тоді на 5, а друге рівняння на мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо рівносильну систему рівнянь. 4х множимо на 5, це буде 20х. Далі відняти. 9y множимо на 5, 9 на 5 це 45. Y. Це дорівнює. Мінус 6 множимо на 5, це буде мінус 30. Перше рівняння записали. Ну, а зараз друге рівняння. 5х множимо на мінус 4, це буде мінус 20х. Далі мінус 4y множимо на мінус 4, це буде плюс 16y. І це дорівнює. Далі мінус 22 множимо на мінус 4, мінус на мінус буде плюс. 20 помножити на 4, це буде 80, 2 на 4 – 8, це буде 88. Є. Ну що ж, а зараз можемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Отже, у нас є зліва 20х. І додати мінус 20х, це відняти 20х. Далі в нас є мінус 45y. І є плюс 16y. Є. Далі це дорівнює. Справа у нас мінус 30 і є плюс 88. Є. Ну що ж, як нам далі дивитися? Тут сума, ми так тому і використовували метод додавання, спосіб додавання, що 20х додати мінус 20х це дорівнює 0. І у нас залишається мінус 45y і плюс 16. 45 мінус 6 це буде 39, мінус 10 це буде Тоді мінус 29. Записуємо мінус 29y. Це дорівнює. Ну і справа у нас мінус 30 додати 88, це 88 мінус 30, це буде 58. Записуємо, це дорівнює 58. Є? Ну що ж, знаходимо y. Для цього обидві частини рівняння ділимо на мінус 29. Мінус 29y поділити на мінус 29, це буде y. Дорівнює. І праву частину 58 ми ділимо на мінус 29. Є? То y тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус, а 58 поділити на 29 це буде 2. Отже, y дорівнює мінус 2. Чудово. Ну а зараз як нам знайти x? В будь-яке зрівняння, наприклад, можна вперше 4х мінус 9y дорівнює 6, підставляємо замість y мінус 2. Знаходимо x. Я запишу як друга дія, перепишу рівняння, тобто 4х мінус 9y це дорівнює мінус 6. Є? Добре, замість y підставляємо мінус 2, то одержимо 4х мінус 9y, 9, що множиться на мінус 2, це дорівнює мінус 6. Є? То записуємо, що 4х, 9 помножити на мінус 2 це мінус 18. Відняти мінус 18 це плюс 18. І це дорівнює мінус 6. Як нам знайти 4х? Переносимо плюс 18 через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що 4х тоді дорівнює мінус 6, було у нас плюс 18. Зліва, а справа буде мінус 18. Є? То записуємо, що 4х дорівнює мінус 6 мінус 18, це буде мінус 24. Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 4. 4х ділимо на 4, це буде х. Записуємо, що х дорівнює. Праву частину мінус 24 ми ділимо на 4. Є? Х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус, а 24, що ділиться на 4, це буде 6. Гаразд, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Ми розв'язали нашу систему рівнянь, записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює мінус 6 і y дорівнює мінус 2. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на розв'язування системи рівнянь. На цьому вправу завершено.